І іноді, як буде можливість, покажу і зліва. Подивимося, наскільки нашої екскурсії хватить. Я іноді задумувалася, знаєте, навіть можна назвати місто Dniepr залізним містом. А знаєте чому? І я, мабуть, якось все-таки зроблю, друзі, якось я зроблю таку відео. Я вже думала над цим, є така в мене задумочка. Я зроблю відео і назву «Залізне місто». У мене дуже багато зібрано різних фото, де я дивилася то там, то там, то там, де збирають металолом, то там, де виготовляють. У нас же дуже багато металевої продукції виготовляють. І самі люди для того, щоб на своєму виробництві зробити якийсь позитив і зробити, щоб було весело і цікаво, вони самі роблять всякі там, хто всякі трояндочки робить з металу, хто дуже багато кузнеців дуже багато є у нас, і вони виковують красиві ковані метали. Навіть іноді, ну, таке придумують, що, ну, от цікаво. І, звичайно, а зараз я хочу, ми проїдемо, я вам покажу отой вузол металевий, який я не раз дивилася. Я як виробничник не можу збагнути, як можна так вигнути рівно. Видно, що саме та труба вигнута дуже рівно. І от така в мене є задумочка назвати місто Залізне місто. Так? Так, будь ласка. Угу. Зараз спереді в мене їде, бачите, електричка, називаємо їх, так? Машина, яка їздить на електричній батареї, на батареї, яку навіть так її можна сказати, що це еко-машина, тому що в неї немає ніяких викидів. І чудово. Насправді, ми думали не один раз, але все Все заключається в те, що і тут ми проїжджаємо ботанічний сад, ми потім, мабуть, все-таки треба зробити туди екскурсію. Так. Зараз я почала говорити вам за це, що я роблю досить часто екскурсії. І ми зараз зупинимося, і тут я познімаю трохи. Так, тут можна зупинятися. Люди тут зупинилися. Зараз я на 5 хвилин покажу вам. Це Дніпропетровський університет. Іноді ще проспект Гагарина ще називають проспектом студентів, тому що тут вуз на вузі і вузом поганяє. Ось університет. Так, додати я не можу. Там стільці стоять, такі великі інсталяції. Ми потім проїдемо, подивимося на них. Поїдемо, друзі, далі. Все-таки хочу показати вузол. Проміння я виставлю. І ще, так, проміння у нас виставлено. І зберегти ролик з найкращим.